У цьому випуску ви побачите все моє життя. Моя мрія нарешті збулася, але за це мене захейтили мої рідні. А ще я покажу, як я кардинально змінила весь свій образ. Ну що, рада вас бачити у бабусиному саді. Ось ви зараз можете побачити, наскільки гарно все в бабусі тільки починає розцвітати. Троянди, флокса. Флоксів має бабуся наче 3 чи 4 види. Одну ніжну лавандову, одну рожеву, одну фуксію. Ось магнолія росте, а ще гіацинти, ромашки.
Нету тут ничего для тебе.
Також ми зайшли до бабусі в теплицю. Бабуся нам показує свої огірочки, помідорчики,
Ой, боже, сухарь надо полить его.
Помощники у нас тут є.
перчики, квіточки, і дітки разом з нами дивляться це все.
А це цветочки, да, це я не успела посадить, их уже тоже в землю надо всадить.
Ну, а ще в бабусиному саді діти навчилися нюхати квіточки. Їх навіть коли запитуєш, як нюхати квіточку, вони одразу нагинаються і показують, як потрібно нюхати.
Так, у нас тут водні процедури, вже сезон відкрито.
Ну скільки мені? Так, Алінка, тримай каву.
На минуточку сьогодні Великдень.
Вода на латині. Алінка, на тобі. Тільки вона у нас чуть-чуть гозила на латині.
Ага. Так, да, це не дома бути, це в бабусі з дідушкою. У нас тут водні процедури в дітей почалися.
Я думаю, тут не мотити, бо мама мені так ставлені такі самі є. Я вспомнив, що я упав і припав туди два впали.
Покажемо вам трохи наше місце роботи, нашу роботу.
Дивіться, вона бабусі така є.
Значить, це наша Наталя Миколаївна. Зробіть серйозний вигляд. Так, ознайомимо вас за асортиментом магазину. Значить, у нас є взуття, у нас є носочки, у нас є великий асортимент сумок, дуже багато строїтельного всього, інструментів різноманітних, фарбів. Буду так коротенько, бистренько. Пряжа, постіль, пластик, все для дому, коврики, пакетики, стаканчики. Тут ми маємо постіль. Трошки можу заекуватися, бо кави не допила. Ще в нас тут пледи різноманітні. Тут ми економимо світло, бо вже світло, вибачаюсь, по 13 гривень. Йдемо далі. Баки різноманітні є. Посуд у нас є дуже гарний. Ну, більшість кружки, ніж посуд. Термостакани, чайники.
І стекляні баночки. Ну все, ознайомила вас коротенько, йду далі. Мене часто запитують, чи Лізі скучно в магазині. Повірте, їй явно не скучно в магазині, їй є чим зайнятися, чим погратися і що проконтролювати. Їй весело з нами. Ось ми й дійшли до самого основного моменту, коли я розповідала про це на початку відео. Я нарешті купила кавову машинку. Про неї я мріяла вже дуже давно, але збирала кошти 2 роки. Ці кошти були даровані мені на день народження, я їх всі зберігала і думала про те, щоб купити або кавову машинку, або сушильну машинку. Але за це мене захейтив мій рідний чоловік, бо сказав, що це все фігня, і можна було би за ці гроші, звісно, купити диски для машини, які би кожен день їздили. Але я купила кавову машинку, бо я маю проблеми з тиском, у мене постійно понижений тиск, я хотіла собі кавову машинку, так як не завжди маю змогу підійти до кав'ярні і випити тої запашної кави. Я на початку була трошки зла, але потім мене попустило і, скажу чесно, до мене приходять рідні пити каву. І це так класно, бо я собі нажала кнопочку, засипала точніше кави, потім нажала кнопочку і зробила запашну каву. Значить, зробимо вам такий міні-влог, покажемо, що у нас тут росте. Тут у нас цвітарник, тут у нас ось така травичка, вона потім такими квіточками фіолетовими росте. Не питайте, що це, бо я забуваю кожен раз. Очиток, якщо я не помиляюся. Оце у нас якось так інтересно називається. Це не питайте, це в нас органіка тут. Все нормально, так має бути. Іриси. Потім у нас є хера. Ось така штука вже проростає, бо вона у нас примерзла була, бачите? Забула теж, як називається, будемо вивчати наново. І ось буреньочки новенькі ростуть. Так. Очиточок. Йдемо далі. Оце в нас трава росте. Така інтересна, така класна, вона така довга. Прикріплю фотографії до нього. Да, треба буде посапати і буряни повитягувати. Зараз вже десь ці дні будемо це все робити. Значить, оце я дуже балділа від нього, дуже його хотіла. Тепер воно в нас росте в двох місцях, до речі. Оцього щастя теж у нас є. Бурянці повиривати. Ау, ось до очиток ще проростає.
Потім отакий кущ, але мені кажеться, що він вже в нас помер, що він не росте. Але думаю, може, проросте ще. Хоча той другий його попередній, який ми садили, то він вже зелень пускає. Барбарис у нас тут є, піони, іриси. Потім хости звичайні. Ось то ще одні піони. Ну, що ти робиш? Ще бабуся нам дала щось цікаве тут таке. Воно росте. Теж подивимося, яке воно буде на фотографії. Дерева у нас тут цілий садок біля качель. Тут я хочу зробити стежку, сухий цей ручейок. Чи як воно там правильно називається. Тут у нас полуниця росте. Правда, ми настільки засралися, що тут вже у нас бурянці ростуть, але нічого, ми це і справимо. У нас тут кожного року ця ділянка чогось проростає постійно. Ну ми це і справимо. А тепер показую далі. А, ще забула, тут у нас ростуть троянди, я цього року посадила плетисті, мене ще тут в ідеях стежку таку зробити, а тут таку дитячу площадку, клубніку викопати. Так, дерева насаджені у нас тут. Оце в нас тут клумбочка. І тут у нас клумбочка, але ми її ще організуємо. Отут треба все просапати і зробити теж сухий ручейок до качелі сюди. Садочок наш, дерева паршиво росли. Дідушка їх удобряв, удобряв, і вони потрохи почали рости. Бо вже деревам на минуточку вже 6, по-моєму, років. Тут я хочу оцей горіх викопати по центру, бо він не росте, він другий пропав, той, що саме запилявся. І треба зробити до пуття. А до пуття це тільки викопати, зробити тут такий агроволокно, кинути кругом, засипати щебеньку і можна поставити мангал посередині і збоку стільчики. Тут у нас годівниця, в якій нічого немає. <laughs> Дожилися. Так, далі в нас тут дерева посаджені цього року. Грушечка теж посаджена, бачите, розпустилася. Якщо тато дивиться це відео, то знає, грушка прийнялася. Тут і дуже красиво буде алея, бо тут очіток, оця трава, що росте в полі. Знову очіток, знову трава. Це в нас бурянці, воно після дощу почало дуже моментально проростати. Ми це все теж виправимо. Клумбочки в нас там є. Дивіться, який в нас тут чесничок з цибулькою. Це цибулька, а тут чесничок. Чесник треба покропити, напевно, бо він жовтіє дуже швидко. Йдемо далі. Йдемо по цибулі, потолочимо зараз отаким Так, цибулю, чесник садила по осені, якщо що. Значить, тут у нас є така клумба саморобна. Треба її покрасити, буде красиво виглядати. Хочу, щоб ще зробили таких 4-5 клумб і між ними агроволокно кинути. Ну, це поки ще зробимо, звісно. То пройде доволі багато часу. Полуниця у нас тут така росте. Трохи пропадала, ну не страшно. Ми пересадимо на осінь, з неї трошки розсадимо, буде все тут good. І, до речі, казала моя свекруха, що треба оце обрізати сухе, щоб зелене тільки росло. Ну, я цього року не встигла це зробити. Так, значить, покажу. Тут у нас дідушка посадив виноград. Один, другий, третій, четвертий. Казав, наче що пропав. Ну, не страшно. А ще до цього він нам посадив Єлізабет. Ось до він вже росте. Зараз я йду, зараз. Іду, йду. Ось у нас це Елізабет, це вже 2 роки йому. Буде у нас цього року виноградик. І ще в нас ось тут два. Тут дідушка такі доволі великі ями накопав. Ось вони, бачите, раз, два. Це ще тут все поприбираємо. Дідушка в нас тут соломи накидав між ними. Тут у нас все бур'янці, дерева наші красиві, ось такі персики, ожина зараз. Привіт! Ні. Так, ідемо далі. Тут у нас ожина. Дідушка у нас такий стілаж, ось то не стілаж, а стійку спеціально під ожину зварив. Так само і під виноград. Це в тому році все було. І ось тут у нас ожинка росте, бачите? Дідушка у нас ухажує за ожиною, бо ми трохи не вміємо за нею ухажувати. Ну, від слова взагалі не вміємо. Купила нову лохину, посадила. А це цій лохині вже 3 чи 4 роки. Заказувала, по-моєму, на господар.net. Один кущ взагалі пропав, а другий кущ оце мучається, ніяк не може відійти від нас. Але бачу, ось до, ось до, ось до, пускається. Напевно, він все-таки відійшов, бо нам на базарі сказали, що їх треба садити кучкою, щоб їх було декілька штук. Того я купляла ще нову лохину. Ну, це видно, що їй добре, все нормально, а ця бідолаха мучається. Але ще тішить, що оце як пересадила, появилося листячко. Так, ідемо далі.
Значить, показую, хости у нас є, теж буряни є, треба їх висипати сьогодні. Коротше, сьогодні повно фронт роботи у нас тут, понімаєте? Листячко айви розпускається. Ви знали, що це айва? Я не знала, я тільки того року знала, що ми айву посадили. Хости. Хости є хера. Ось така гарнюня. Треба теж листя сухе пообрізати. А тут у нас така росте трава, вона така червоняста. І ми її садили. Чай готовий! Ми її садили в ринку, тому що вона потім розплоджується дуже швидко. І ще тут було хризантеми, але бачу, що вони пропали. Маємо ще ось таку траву. Дуже гарно вона потім росте. Ще оцей кущ, що я вам показувала. Він чимось на жабій камінь похожий. І ось це щастя. Воно, коротше, теж було замерзло. Але видно, вже, бачите, попускали свіженькі листочки, ті осипляться. Ось наша клумбочка. <laughs> Так. Ось це наш садок буде нехай до. Будемо дивитися, який буде після. Перший раз Ліза п'є какао. Да, Ліза? Потім сама себе буде сварити, що це розрішила таке робити, да? Потім буде: мама, де какао, де какао? Або кава, кава буде потім казати, ага. Запробувала, затягнулася. Каже, вкусне. Да, Ліза? Смачне? Смачне?
А ще за цей період часу ми Лізі пробили вушка. Тепер наша принцеса ходить з сережками. Правда, з медичним золотом. Так, у нас є необлагороджена територія, це між нашими сусідами і нами. Як бачите, там прозора сітка, ми там щось приклали металом, ну не прикрутили, коротше таке. Вирішила я засадити в цьому році трояндами. Минулого року я спереді в клумбі викопала троянди, пересадила туди, і цьому році я свіженьких досадила. Ну і трошки нашої лізуньки вам покажу, нашого дракончика.
Це що за дракон в сім'ї?
Так, я дуже хотіла якихось перевтілень, але одна фраза змінила все моє життя в плані того, що я прям кардинально в той момент вирішила, що треба щось поміняти в собі.
Беру так яке.
І я висвітлилась та обрізала собі коси, зробила подовжене каре.
Здравствуйте. Доброго дня.
Чому? Бо в мене дуже пересохло.
Поки Ліза біля Іри з малими, покажу вам бабусин сад. Бабусі ось такий є кущ, не знаю, як він називається, але дуже гарно цвіте. Таким прям жовтеньким, гарним. Дивіться, які квіточки файнезні. Йдемо далі. Цього року в бабусі появилась теплиця. А вон дідусь зробив бочку для крапельного поливу. Так, покажу вам клумбочку. Гортензії, троянди, хости і новий вазон бабусі появився. Не знаю, як він називається, але дуже гарно має цвісти. Так, йдемо в теплицю. Ось ще крапельний полив зверху. Дідушка тут зробив. Дуже круто і удобно. Бачите, полуницю, суницю. Тут цей цибуля росте, теж зробили крапельний полив. Так, тут накидували сіткою, щоб не згоріло нічого всередині. Тут бабушки тюльпани ростуть. Ось такі білі тюльпани, червоні. Ось це я забула знову, як називається, але дуже гарно цвіте. Так, ідемо, покажу бабушкину теплицю. Дуже файно проробили тут. Значить, це, напевно, морква росте. Бабусі тут помідори. Теж зробили все крапельним поливом. Тут таку стойку дідушка змайстрував. Ну, це все прибереться. Тут квіточки ще досадилися, огірки з помідорками. Тут квітки, тут помідори, тут квіточки ростуть знову. Огірки будуть цвісти. Тут ще, напевно, натягнуть нитку і вони будуть поверху плестися. Ось так це все виглядає. Тут є де пройти. Ось морквочка бабусі росте. Огірочки. Це, напевно, перець, а то баклажан. Ні, напевно, перець. Не судіть строго, якщо я сказала не так, як треба. Помідорки. Так, тут помідорки, тут квіточки, здогадуюся. Да, гіпсофіли, всі діла. Дуже гарно. Дуже зручна, гарна теплиця. Тут накидували чорне агроволокно, поки не було зеленої сітки цієї, щоб сонце не шпарило. Але тут якраз дуже добре. Дідушка зробив у нас таку систему, щоб відкривалося на провітрювання.
Так, виходимо. Йдемо далі. Тут у нас персики. Бабусі ростуть, цілий садочок такий гарний. Кущики гарні ростуть. Так бабушкин крапельний полив виглядає. У нас теж почали вже робити, але ще не закінчили, бо немає часу допрацювати. Йдемо далі. Бабусі тут вже тюльпани перецвітають, піони потрохи виступають, хости вже розростаються. Це мені прям дуже подобається. Тут ще з цієї сторони хости. Ось такі великі пишні. Ще є ось такий різновид. Такий. Кажу бабушка, ну, помощниця хоче допомогти забрати телефон, поки сонечко вийшло.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Да, я знімлю. В дитячий магазин на примірку.
Мама, мама,
Мама, виходь.
мама.
Да, покажи.
Зайська.
Приміряє. Вже з покупками вийде. Пішли. Сидять в дитячій кімнаті. Ти щаслива? А ще більше у наступному випуску. Щоб не загубити, підписуйся.